В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Ваше Високопресвященство, Владико Клавдіє, апостольські нунції в Україні, преосвященні владики, високопреподобні протоігумене, ігумене, ігумені, дорогі брати і сестри в монашестві, браття семінаристи, дорогі в Христі, браття і сестри, які поєднуються з нами в молитві при помочі радіо і телебачення, дорогі в Христі, брати і сестри. Найперше, дозвольте мені сердечно привітати славне монашество Української греко-католицької церкви, яке сьогодні так чисельно прибуло до нашого Патріаршого собору, для того, щоб цією прощею в молитовний спосіб разом з главою церкви завершити рік богопосвяченого життя у Вселенській церкві. Вітаю вас сьогодні! За вас сьогодні є особлива молитва. Ви є наша сила, ви є наша радість, ви є наша надія. У сьогоднішньому євангельському читанні ми бачимо Ісуса Христа посеред велелюдного міста Єрихону. Місто Єрихон, як ми добре знаємо, це було місто прикордоння, де стікалися різні звичаї, культури. І, як завжди, прикордонне місце – це є місто комерції, місто великих грошей, а так само місто тих, хто наживається на біді, а деколи навіть на фортуні тих, хто переходить кордони. І ось саме в гущавині такого дуже різношерстного міста ми бачимо Ісуса Христа і бачимо в центрі всієї цієї події зустріч. Зустріч з живим Христом. Зустріч між Христом і митарем Закхеєм. Можна з певністю твердити, що постать митаря Закхея є одною з найбільш символічних в усьому Євангелії від апостола Луки.
Він, очевидно, не був останньою людиною в тому місці. Він добре вмів нажитися на потребах ближнього, бо не просто був митарем, але, каже Лука, був начальником митарів, був головою податкової служби цієї митниці. Отож, мабуть, жодної копійки своїх рук ніколи не упускав. Але він мав цікавість, хотів побачити Ісуса. І саме про оте побачення навіть іронізує Лука. Каже, він так хотів побачити Ісуса, але був малого зросту і то мусив аж вилізти собі на шовковицю. Ви собі уявіть начальника податкової служби серед міста на дереві. Я думаю, він тим виставив себе уже на великий сміх серед тих людей, які так, мабуть, зібралися, щоб побачити Христа. Але усі ті події зустрічі Лука описує три ключових моменти: побачення, покликання і спільне перебування в домі. Як цікаво, він хотів побачити Ісуса. Мабуть, не сподівався, що Ісус його зауважить. Але хто першим кого побачив? Каже Лука, що Ісус першим звернув свій погляд на завислого на дереві Закхея. Він його побачив. Мабуть, може він і ховався, той Закхей, в листях шовковиці від Спасителя, але Христос його побачив. І цей погляд, радше зустріч двох поглядів, мабуть, була початком чогось надзвичайно глибокого і нового. Потім Христос ще більше дивує Закхея, тому що кличе його по імені. Каже до нього: Закхею, злізай. Сьогодні я маю бути у твоєму домі. Мабуть, Закхей такого ніколи не чекав, що його першого побачать і покличуть по імені. А про те, що Христос зайде до його дому, він, можливо, навіть і не мріяв. Бачите, Лука, говорячи про дім, не лише каже нам про місце під дахом. Дім означає життєвий простір.
Означає місце, де перебуває серце і скарб того серця, тої особи і тої родини, яка у цьому домі проживає. Захотівши прийти в дім, а ще більше трапезу розділити, Ісус наче вривається в його особисте життя, входить з усією своєю спасительною силою в його життєвий простір, входить внутро його власної особи, робить з ним щось надзвичайно нового. Побачив, покликав і прийшов. А тепер звернімо увагу на Закхея, що з ним діється. Очевидно, він з цікавості перетворюється на того, хто відповідає на запрошення. Більше того, приймає Ісуса Христа, який приходить у його дім. Але наслідком такої зустрічі є цілковита зміна його особистого життя, зміна його місця в суспільстві і зміна його відношення до Бога. Він вигукує з радістю, кажучи: половину мого майна віддам в бі... віддам вбогих, а коли кого покривдив, віддам вчетверо. Чи ви бачили податківця, який з радістю віддає половину свого майна? Чи ви бачили якогось багача, який скривдив, мабуть, тисячі людей в своєму житті, який вчетверо повертає їм з радістю? Ну, це щось дивного. Але заглиблюючись у цю євангельську історію, ми бачимо, що саме причиною, мотивом цієї радості і готовністю віддати все було те, що Закхей щось отримав. Отримав якийсь великий дар. І тим даром є присутність Ісуса Христа, а разом з Ним дар спасіння. Той, хто має Христа у своєму житті, у своєму серці, може все віддати. Тому що той дар перевищає все те, що людина може мати, знати чи вміти. Ісус у домі є причиною цієї радості. І Він наче починає відшуковувати найглибші, найкращі риси цього митаря і грішника. Каже, на цей дім сьогодні зійшло спасіння, бо і він син Авраама. А син чоловічий прийшов, щоби шукати і спасти те, що погибає.
Дорогі в Христі, дорогі брати і сестри в монашестві, богопосвячені особи. Я думаю, що кожен з вас, слухаючи ці євангельські слова, відчитує свою власну особисту історію зустрічі з живим Христом, свого особистого покликання до богопосвяченого життя. Бачите, сьогоднішній світ не розуміє глибини монашого подвигу, тому що богопосвячена особа в потрійний спосіб живе свою посвяту, складаючи обіти послуху, убожества і досмертної чистоти. Зрозуміти це можна лише тоді, коли побачимо величезний дар, який мають у своєму житті ті особи, які живуть посвяченими Богові. Тому що хтось колись сам Бог нас побачив на нашій смоковниці, в нашій життєвій ситуації, в нашій сім'ї, навіть серед нашого болю і розчарування. Не ми його побачили першими, але Він нас. Тому каже Христос, не ви мене вибрали, але я вас вибрав, покликав і благословив, щоб ви йшли і плід принесли. Саме той, хто має у своєму домі, у своєму серці завжди присутнього живого Бога, може складати обіт добровільного вбожества. Тому що хто має Бога, той в Бозі має все. Про таких говорить святий апостол Павло: «Нулля габентес omnia possidentes». Вони, не маючи нічого, посідають все. І лише той, хто посвятив своє життя Богові, живе в убожестві добровільному, може бути справді чистим. Чистим і послушним, і то з радістю, так як сьогодні радіє Закхей. З радістю переживаючи оцей дар особистого життя, посвячення і спасіння, яке сходить на того сина, на ту доньку Божу. Дороге наше монашество, сьогодні дуже часто люди, які вас бачать, хочуть перш за все бачити у вас того Бога, якому ви посвятилися.
Як сьогодні люди потребують тої зустрічі з живим Христом, але ви є посередниками цієї зустрічі. Як люди сьогодні потребують прийняти у свій дім, у своє життя, у свій життєвий простір, у свою хату живого Спасителя. Але це можете зробити ви у вашій богопосвяченій особі. Ви маєте бути живим таїнством присутності живого Бога серед свого народу. Тому без, без вас ніколи не зможе церква бути справді сильною і повноцінною. Без вас Божий люд не може до кінця відчути себе люблений Богом, Богом спасенним, особливо в часи непевності, війни, страждань, крові і переслідування. Тому так радіє сьогодні наш Патріарший собор вашою присутністю. Тому так радіємо ми, що ви сьогодні прийшли до нашої, до нашого храму, до нашого собору, до нашого дому, до вашого батьківського дому. Бо разом з вами тут сьогодні є присутній живий Христос, а кожен, хто є присутній сьогодні тут на тій літургії, чує через вас слова Ісусові. Сьогодні на тебе, сину і доню, на твій дім зійшло спасіння, бо ти є син і донька Божа. Дай Бог нам відповісти на той поклик, на те запрошення, яке посилає нам Спаситель. Дай Бог нам глибоко жити те наше життя посвяченим. Тому що глибина і справжність нашого монашого подвигу залежить від глибини особистої злуки, особистого стосунку з нашим Спасителем Христом. Нехай милостивий Господь буде з усіма вами. Амінь. Христос народився.